Привіт, друзі! Хочу поділитися гірким власним досвідом, як мені хакнули телеграм. Так, одразу скажу, що я повівся як справжній лошара. Але таке в мене сталося вперше, бо я в курсі майже всіх розводів OLX, доставка, банківських працівників, перегляду фото по ссылці, але тут було зроблено насправді професійно. Спочатку ти голосуєш на конкурсі за дитину друга. А, до речі, от у вас є друзі, яких ви не перепитуєте, чи треба щось робити, чи не треба. Просто робите. У мене є, і від нього якраз прийшло таке повідомлення. Ну, типу від нього. Отож виглядає все правдиво. Ви переходите на сайт організаторів конкурсу, дійсно голосуєте за дитину. Ваша заявка прийнята, дякуємо. Але вже далі через певний час приходить повідомлення в Телеграм, ніби від організаторів, що треба підтвердити номер телефону. Ну це вже щоб хакнути вас. Зламали мій профіль, виходить ще в суботу, а доступ заблокували тільки у вівторок зранку. Так, весь цей час я так і не зрозумів це. Тому у вас, якщо що, ви проголосуєте, є час підготуватися. Далі вже по відновленню профіля. Зловмисники тут суттєво продвинулися вперед. Спочатку вас фродять, тобто роблять багато спроб увійти в профіль, і ви не можете потрапити. Зазвичай на 12 або 24 години. На наступний день мені вдалося увійти в свій профіль. Я вже зрадів, швидко зараз завершу всі відкриті сеанси і контроль буде відновлено. Але як казав мій дід, хер тобі, а не профіль. Телеграм говорить, що не можна так робити одразу, як зайшов. Треба почекати 2-3 години. Це типу, якщо так зроблять зловмисники, щоб вас не могло викинути з профілю. Але рівно через одну хвилину мене автоматично викидає з профілю. Сука, ми не здаємося. Заходимо ще раз і ще раз. Результат той самий. І з компа така сама ситуація. І знову Телеграм пише, що занадто багато спроб, спробуйте через 12 годин. Підтримка, консультація з хакерами, чат GPT. Наступного разу за цю вільну хвилину я встиг встановити пароль на вхід, але тепер я мав його додатково вводити кожного разу. Встиг встановити двофакторну аутентифікацію, прив'язав її до пошти, але яка в мене була встановлена, в принципі, до цього номеру. І все це допомогло мені просто ніяк. Тобто я ніяк не міг викинути користувача і не міг зробити ніякі дії. Це мені ніяк не допомогло. Поміж тим, три рази я написав підтримку Telegram, кожен раз надаючи більше інформації про те, що в мене вже встановлено. В принципі, запит в підтримку логічний. Ти можеш підтвердити номер телефону, пошту, пароль, аутентифікацію. Просто треба завершити всі сесії і зайти зможе той, хто має пароль. Я бачу, як ти дивишся, чому я це раніше не зробив. Так, але ми не критикуємо і не засуджуємо. Відповідь від Телеграму не прийшла ще й досі. Пофілософствував з чатом GPT і з'ясував, що така ситуація — це якраз 1% негативу Телеграму. То Телеграм не прив'язується до сім-карт, це хмарний сервіс, все працювало швидко, і тому зловмисники використовують цю ситуацію на 100%. То вони взяли контроль над аккаунтом, і ти вже маючи навіть всю іншу інформацію, ну ти не можеш нічого зробити. Були думки зайти в профіль і самому зробити масову розсилку, чи щось типу таке, щоб Телеграм мене заблокував. Але прочитав, що тоді є великий шанс втратити профіль назавжди. Тут мені вже остаточно знесло дах, і я вибрав для профілю останню путь.
Остання путь.
Психанув, зайшов по силці і встиг видалити профіль. Так, мій колега сказав, що якщо було більше часу, ніж одна хвилина, є можливість зберегти всю інформацію на сервері. І після відновлення профілю можна відновити попередні переписки і групи. Але однієї хвилини замало, тому я просто зніс профіль к єбеням, і ця історія закінчилася. Через день створив аккаунт по-новому, написав, що додали мене до груп, і вся переписка всередині зберіглася. Фото і відео я все одно зберігав на телефон, тому втратив небагато. Можливо, моя історія буде корисною, але головне, не допускайте взлому, встановлюйте двофакторну ідентифікацію, пошту, і це буде вашим додатковим захистом. А тепер можете написати мені в коментарях, який я лошара.